Масажери theragun Mini 2 і Pro Plus. Вони потрібні всім. У theragun широка лінійка масажерів, але сьогодні дивимось на найкрутіший Pro Plus і найкомпактніший Mini. Pro Plus версія ідеальна для спортсменів і професіоналів. Забезпечує ударну терапію до 16 мм. В комплекті у нас 7 насадок: стандартна, демпферна, великий палець, клинова, щоб клин клином вибивати, вібронасадка, мікропойнт і насадка для теплотерапії. Якщо і цього мало, то тут є світлотерапія з інфрачервоним світлом і дихальна терапія для швидкого заспокоєння. Слухай, ну в theragun Pro Plus є просто все і на всі випадки. Вирішує дуже багато проблемних питань. І theragun Mini 2. Маленький, але не поступається в потужності та користі. Три насадки, три вбудовані швидкості і, як всі масажери theragun, підключається до мобільного застосунку для керованих процедур. Міні-версія ідеальна для подорожей в дорозі, коли треба розім'ятись. Який обрати? Pro Plus для домашнього використання, а Mini 2 беру з собою в сумочку. Масажери та будь-які інші гаджети theragun шукай в Ябко.